З нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення України від фашистських загарбників у Мар'їнському шпиталі для ветеранів влаштували концерт. Щохвилини ті, хто звільнявся після медичних процедур, поповнювали ряди глядачів. Розділили свято з ветеранами і наші журналісти.
Это радость со слезами на глазах, так сказал один поэт.
Зі сцени Мар'їнського шпиталю для ветеранів лунають слова привітання. З нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення України від фашистських загарбників для усіх пацієнтів медичного закладу влаштували концерт. Дехто не в змозі був стримати сліз.
В чужих краях, на площадях и в парках.
Поки одні пацієнти на концерті, інші приймають процедури. Як розповідає головний лікар установи, ліжка шпиталю порожніми не бувають.
В Донецкой области на первое января текущего года проживало сто сорок четыре с половиной тысячи ветеранов войны и почти шестьдесят тысяч детей войны, имеющих группу инвалидности. То есть, будем говорить, двести тысяч человек имеют право лечиться на областной госпитальной койке. На каждую коечку областного подчинения ежедневно расходуется сорок гривен на лечение и тридцать пять на питание.
На перший погляд суми невеликі, але попри це ветерани розповідають, що отримують тут належний медичний догляд та й умовами перебування задоволені.
Иголочки прохожу очень хорошо. Вот сейчас только с процедурой вэ эр эс, там, воздушное такое хорошее. И м, э, вакуумный массаж. при- э, сам. Я никогда столько много не принимала, как в этом году. Ничего не покупаю вот так дополнительно. И вот, допустим, и сегодня, и вчера. Мне, например, я даже сегодня э, сестре э, сидела там диет- э, по диету там, я говорю, сегодня очень вкусный был этот самый обед.
Отримують допомогу ветерани не тільки у медичному закладі, але й поза його межами. Спеціалісти зауважують, в кожному місті та районі їм надають певну увагу. Так, наприклад, в регіоні вже діє університет третього рівня, де ветерани можуть опанувати комп'ютерну грамотність. А ось у Старобешівському районі для людей похилого віку створені організовані виїзди до басейну. Допомагають людям похилого віку соцпрацівники і вдома.
Разбросаны э, по району поселки, да, села. Вот. Формируется, есть у них команда, в которую входит и социальный работник, и медработник, и человек, который может что-то отремонтировать. Вот они выезжают по заявке в какой-то поселок, село, вот, и там адресно оказывает помощь ветеранам, которые э, нуждаются в этом. Постирать, да, то же самое, человек одинокий не сможет это сделать, погладить белье.
До того ж, голова Донецької обласної ради ветеранів Микола Штефан зауважує, що подібна допомога наразі безкоштовна, а сам процес надання послуг суворо контролюється.
Работник социальной службы, которые приходили, я не освещу все, вот, но то, что делается, еще поесть. Почему? Потому что и налог не хватает.
Олександр Овчаренко, Дмитро Стрибольов, Регіональна служба новин.
Работник социальной службы.
Небайдужість і чистота серця та душі. У першу неділю листопада працівники соціальної сфери відзначають професійне свято. Наразі в Донецьку в сфері соціального захисту задіяно близько п'яти тисяч спеціалістів. Напередодні кращих привітали святковим концертом.
Ольга Альошичева працює у соціальній сфері вже сімнадцять років. Зазначає, робота нелегка, проте головне в ній – допомога людям.
Здесь работа с людьми, и мне нравится, когда ты можешь, ты получаешь удовольствие, когда ты можешь человеку принести помощь, ос- особенно когда это маломощные, когда это старики. То есть мы, у нас категория, вот льготная категория, это ветераны войны, это чернобыльцы, это люди, которые э, очень многие достаточно не знают и законодательства, и каких-то вот правовых вещей. То есть мы э, можем подсказать, можем, как говорится, вызвать человека, пригласить, помочь ему в этой с- на сегодняшний день нелегкой жизни.
Кращим працівникам вручили грамоти та подяки від Донецького міського голови та цінні подарунки. Серед нагороджених і Любов Малахіна. Жінка працює соціальним працівником небагато, лише три роки. Вона доглядає в одному з реабілітаційних центрів Донецька за дітьми-інвалідами. Каже, робота важка і фізично, і психологічно.
Дети у нас тяжелые, инвалиды. Значит, э, наша, мы для них и руки, и ноги, и все. Мы их кормим, ну, полностью все, что от нас зависит, мы делаем им. Вот. Мы, ну, собственно говоря, няни. Но сейчас это называется соцработник. Вот. А вообще мы для них все. Детки, мы детей любим, они нас понимают. В этих центрах просто, такие, просто люди с улицы работать не могут. Это надо любить, понимать и, ну, как бы сказать, отдавать всю душу.
Але не дивлячись на те, скільки людина працює у соціальній сфері, ця робота дійсно заслуговує на повагу. І майже щодня ми зустрічаємо на нашому шляху соціальних працівників.
Думаю, что каждый житель нашего города сталкивается с работником этой сферы. А, ну, все э, стороны нашей жизни – это вопросы, связанные и с социальной защитой в том числе. Поэтому сегодня это работники пенсионного фонда, сегодня это работники э, центров занятости, это работники, которые работают в районных городском центре э, социальной помощи и труда и так далее, и так далее. Это терцентры, это инватакси, это центры реабилитации, наши комплексы ветеранов. Это все, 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 все вместе взято, это работники социальной сферы. Это наиболее многочисленный отряд, скажем, работников в нашем городе, которые оказывают помощь населению.
Тож догляд за дітьми або родиною, що опинилися у складній життєвій ситуації, турбота за інвалідами, важкохворими пацієнтами або самотніми літніми людьми, захист їхніх прав – все це на плечах соціального працівника. І цих людей можна назвати фанатами своєї роботи, адже за невелику заробітну плату більшість з них щодня здійснюють по-справжньому героїчні вчинки. Олена Сушкова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
У Міністерстві освіти і науки України переписали умови прийому до вишів у дві тисячі чотирнадцятому році. Оновлений проєкт вже опублікований на офіційному сайті міністерства. Тож, згідно з новим документом, рішення приймальних комісій мають бути оприлюднені на інформаційних стендах та офіційних веб-сайтах закладів, як правило, в день прийняття, але не пізніше наступного дня після прийняття. А ось якщо заява абітурієнта внесена у єдину державну електронну базу з питань освіти з помилками, то за рішенням приймальної комісії вона може бути скасована, а факт її подачі анулюється.
По онкології бій. Радіологічний корпус онкологічного обласного диспансеру Дніпропетровська вже на фінішній прямій. Зараз новенька будівля функціонує в тестовому режимі. Проте це не заважає спеціалістам якісно обслуговувати хворих. Тим паче, що найсучасніша апаратура дозволяє робити складні та унікальні дослідження.
Такий радіологічний центр дозволить діагностувати рак на ранній стадії та завдяки сучасному обладнанню значно пришвидшить одужання, адже завдяки спеціальним лінійним прискорювачам, який фахівці називають проривом у медицині, лікарі можуть зі стовідсотковою точністю опромінювати тільки уражені ділянки органів, не торкаючись здорових.
Цель какая? Максимально достичь цели, облучая опухоль, минимально поражая окружающие ткани. И таким образом можем сказать, что эти аппараты позволяют нам соблюсти абсолютную точность. Это хорошо.
Досягти такої точності допомагають чудо-машини. Вони проводять складні розрахунки і для кожної людини індивідуально.
Это индивидуальная маска под каждого пациента, да? Ну, если, не дай бог, больной, там, где точечно показывается, где необходимо облучить лучом.
Опухоль имеет самую разную неправильную форму, то избыточные зоны облучения мы перекрывали свинцовыми блоками и так далее. Это менее эффективно. Сейчас здесь есть лепестковая диафрагма, которая позволяет нам в точности повторить форму опухоли.
Центр отримає подарунок – автоматичний гематологічний аналізатор. Завдяки йому лікарі зможуть проводити і неточний аналіз крові.
От имени президента нашего государства вручаю сертифікат на отримання автоматичного гематологічного аналізатору Райто Р Т.
Звісно, машини самі все не зроблять, ними керують висококваліфіковані спеціалісти.
Хочу, чтобы вы были уверены, что задачу, которую поставил наш президент, повысить очень-очень э, высоко социальный статус медицинского работника, это будет не когда-то, это будет в ближайшее время. И мы к этому с вами стремимся и к этому идем.
Радіологічний центр втричі збільшить кількість сеансів опромінення на рік. Нині він прийняв вже сто перших пацієнтів.
Епідемії грипу – ні. Ситуація із захворюваністю на вірусні інфекції та грип у Донецькій області залишається стабільною та відповідає середнім статистичним показникам для даної пори року. Про це повідомляє обласна санітарно-епідеміологічна служба. За минулий тиждень в області зареєстровано шістнадцять з половиною тисяч випадків захворюваності на респіраторні інфекції, але загальний показник майже на п'ятдесят відсотків нижче епідемічного порогу. Водночас вакцинація триває. Наразі щеплення зроблені двадцяти відсоткам громадян від запланованої кількості.
Президент України Віктор Янукович вклонився мощам великомученика Георгія Побідоносця, які нещодавно прибули до Київсько-Печерської лаври зі Святої гори Афон. Також у стінах столичної святині пройшов молебен за участі першого вікарія Київської митрополії, митрополита Бориспільського і Броварського Антонія, а також митрополита Вишгородського і Чорнобильського Павла.
Το Άγιο Λείψανο του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του
Є дуже багато чудесних подій, які можна розказувати про святого Георгія: зцілення хворих, вирішення проблем воз'єднання сімей, також матері, які не могли народити, благословенням святого Георгія отримували допомогу від нього і від ікони Пресвятої Богородиці Одигітрії.
με την ερμηνεία του του λειτουργικού Πατριάρχη και με τις ευχές του Μακαριωτάτου Μητροπολίτη και Εύκοτας Ουκρανίας κυρίου
Бажаємо, улюблені брати і сестри, надати і вам можливість долучитись до цього явища.
Βλαδιμίρου, αλλά και με την φροντίδα.
До речі, вже сімнадцятого листопада мощі святого великомученика Георгія Побідоносця зі Святої гори Афон привезуть у Донецький Спасо-Преображенський кафедральний собор. Святиня буде знаходитися у шахтарській столиці до двадцять першого листопада.
У шахтарській столиці презентували енциклопедію «Донеччина». Науково-довідкове видання містить відомості з географії, природних ресурсів, історії соцрозвитку та економіки Донецької області. Працювали над книгою члени колективів редакції видавничого дому, донецьких бібліотек, громадських організацій та ЗМІ.
Понад вісімсот сторінок та більше п'яти тисяч фотографій в одному екземплярі. Книга «Донеччина» масштабна не тільки за розміром, а й за змістом. Презентували її у бібліотеці імені Крупської у так званому «Руському центрі». Над випуском книги протягом року працював редакторський колектив з близько трьох-чотирьох десятків людей.
Данная работа носит колоссальный характер, в ней собрана всевозможная информация, то есть это своего рода энциклопедия Донецкой и Донецкой области, там собрана всевозможная информация, начиная от природно-ресурсного потенциала, порайонного описания области, представлена информация о городах областного подчинения. Там есть и рубрики «Наука, образование», «Медицина, здравоохранение», я повторюсь, международные отношения, там представлена информация о всевозможных посольствах и консульствах в Донецке.
Енциклопедія «Донеччина» – третя книга у серії «Україна на твоїй долоні». Перші ж дві присвячені Луганщині та Харківщині. Наклад книги склав тисячу примірників та обійшовся у чималеньку суму.
Полтора миллиона, цифра даже еще доходит до двух миллионов, это я сказал общие такие основные расходы. Начнем с того, что одна печать в типографии для более-менее хорошего издания такого качества начинается колеблется от четырёхсот тысяч. А умножьте на зарплату и количество людей и на год работы, то есть это довольно-таки приемлемая, очень существенная цифра. Ни один бюджет этого не выдерживает.
Втім, рахувати гроші тут не зовсім доречно, адже перш за все така книга – своєрідна візитівка області. Текст розміщено російською та англійською мовою, аби примірник можна було презентувати іноземним гостям. Також розробили і віп-варіант книги у шкіряній обкладинці з елементами позолоти та кольорового металу. До створення книги долучилися і працівники обласної бібліотеки Крупської.
Таких энциклопедий на сегодняшний день недостаточно, Чтобы иметь представление в целом о жизни нашего края, о географии, населении, о тех учреждениях, которые функционируют в нашем крае. И если говорить еще о значимости, то, конечно же, в первую очередь это люди. Люди, которые творят историю, творят э, ту жизнь, создают ту жизнь, которая сегодня э, в нашей области.
Окрім примірників, подарованих обласній бібліотеці, ще два комплекти роз'їдуться по бібліотеках області. Втім, упорядники обіцяють, що невдовзі книга буде доступна і в електронній версії. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
Донецький «Шахтар» у матчі однієї восьмої Кубка України на виїзді розгромив футбольний клуб «Миколаїв» з рахунком три нуль. Команда Олега Федорчука – представник першої ліги і зараз посідає там п'ятнадцяту сходинку. Тож чемпіон без особливих труднощів розібрався із суперником. Рахунок в матчі на тридцять восьмій хвилині влучним пострілом в дальній кут воріт відкрив Фернандо. Вже у другому таймі перевагу гірників подвоїв Луїс Адріано, а на шістдесят шостій хвилині рахунок до розгромного довів Едуардо. Тож донечани впевнено стають чвертьфіналістами цьогорічного розіграшу Кубка України. Це була остання інформація у випуску. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в четвер, тридцять першого жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі чотири-дев'ять градусів, вдень від дев'яти до чотирнадцяти градусів. По Донецьку вночі п'ять-сім градусів, вдень одинадцять-тринадцять. Атмосферний тиск слабо падатиме.